Всім привіт! Ви на каналі BookAsia, і сьогодні дуже таке незвичне відео, тому що давно такого не було, тільки раз на каналі, і то вже, напевно, півроку назад. Це книжковий тег, а саме дуже е, пов'язаний з такою темою, яку я люблю. Я люблю їжу, я люблю солодке, я, я люблю шоколад. І це шоколадний книжковий тег. Він раніше на буктюбі і зарубіжному, і українському також був такий доволі поширений. І я вирішила, чому б і ні? Чому б не вернути якби цей от тег, особливо ще й зробити на моєму каналі, тому що я люблю і шоколад, і обожнюю читати книги, і чому це все не поєднати. Хто не знає, що це взагалі таке, що це за теги, в нас от будуть різні види шоколаду, і е, треба буде підібрати під е, конкретний вид е, книгу. Я все вам, ну ви, походу, все точно зрозумієте, і давайте вже переходити до початку. Так, але спершу я ще запалю свічки. Просто подивіться. Це найкраща свічка з найкращим запахом, яким тільки може бути. Взагалі тут пишеться, що це ванільний е, мілкшейк, але я не погоджуюсь, тому що я от нюхаю і запах булочок, ванільних булочок, ну не мілкшейку. Це просто, це найкраща знахідка, яку я взагалі е, знаходила за останній взагалі, за останній час, скажімо так. Ще цю запалю. Це теж дуже класно, це від мого таємного Санти. Я і свічки — це взагалі одне ціле. Так само, як я і книги. Все, тепер точно можемо розпочинати відео. І так, перший пункт. Зараз я собі гляну в блокноті, як завжди. І так, темний шоколад. Я, до речі, не сильно фанатка темного шоколаду, але якщо прям дуже хоч-, хочеться якийсь шоколад з'їсти, то я, в принципі, можу. Книга, в якій розкривається якась темна тема. Взагалі такого не читаю, але останнім часом почала читати детективи. І також Рут Веа. Хто дивиться, хоча б дивився мої останні там кілька відео, я говорила неодноразово про свою знахідку, про своє відкриття, саме про Рут Веа і її е, кримінали. Вона пише також різні, е, що вона пише? Психологічні детективи, трилери в такому лайт-форматі, тому що, ну, от я читала її три книги, і вони не були аж такі якісь страшні, щоб, знаєте, так аж перетруснуло трішки. Ні, такого не було. Але є якась така от моторошна атмосфера, особливо тут. Тут компанія, вже зразу про історію розкажу в двох словах, бо я так не можу просто тримати книгу і не розповісти про неї. Хоча б це вже сотий раз, ну ладно. Тут е, одна от компанія е, збирається на такий собі корпоратив зимовий в Альпах, в горах. Там лижі, курорт, супер. Мав би бути реально класний відпочинок з колегами, але тут так сталося, що зійшла лавина, і одна з них помирає. Ось так. Тому я рахую з наявних в себе поки що книг таку з моторошніших то цю. Такий цікавий формат, знаєте, мені от так якось прикольно. Не тільки от сидиш, розповідаєш про прочитане, щось таке, а про новинки різні, а от е, тег. Ще й шоколадний. <laughs> Люблю. Е, так, білий шоколад. Взагалі, от, якщо вибирати, який б я вибрала, темний чи білий шоколад, який я, ну, я так посередньо їх люблю, я б, напевно, вибрала навіть темний шоколад, тому що білий останнім часом мені взагалі не заходить. Легка чи весела книга. Взагалі, я зазвичай читаю таку літературу легку, романтичну, але їх тут дуже багато. <laughs> Але з тих, що в мене є в наявності, вони таку легкість в мене викликали, таке от якесь задоволення і гумор там просто прекрасний, особливо головного героя. Це всім нашумівша, всім відома книга, про яку я також неодноразово згадувала на каналі. Це The Love Hypothesis від Алі Хазлвуд. Ось ця всім відома книжечка, всім відомий примірничок, який вже є українською, вже було недавно на передзамовленні, мені здається, до передзамовників уже в, най... в найшвидшому часі приїде, тому класно. І ця книга, не скажу, що була ідеальна, там були свої такі недоліки, які мені, мене не сильно так захопили. Тим більше я читала в оригіналі, я читала англійською. Моє досягнення – це моя перша ціла е, прочитана добровільна книга англійською, і ось. Вона була легка. Це найголовніше, що виконує цей пункт. Далі, далі мій улюблений шоколад, молочний шоколад. Дуже його люблю. Е, так, книга, про яку всі говорять і яку хочете прочитати. Таких дуже багато, це взагалі можна окреме відео зняти про свої бажанки, але найбільше я останнім часом хочу прочитати е, «Квартира на двох». Дуже хочу прочитати. Сама обкладинка чого вартує. Ті відгуки, які я чула, це взагалі бомба, і хочу, я так хочу прочитати. І, знаєте, сама анотація і сама ідея е, про цю, от, ну, сама ідея цієї історії, вона наскільки захоплює.
Тому ось це така от книга, яку я найбільше зі всіх своїх бажанок хочу на даний момент прочитати. А наступне це в нас шоколадна цукерка з карамельною начинкою. Назвіть книгу, яка зробила вас під час прочитання сентиментальним. Взагалі, хто мене знає, я, мене важко так розчулити, коли я книги дивлюсь, коли я фільми дивлюсь. Я можу так замилуватись, але це так мило, це взагалі так, або навпаки сумно, але я не, ну там, в мене сльоза не піде. Але якщо вже так, якась така сентимент-, сентиментальна реально книга, то це було «Тисячі пам'ятних поцілунків». Можливо, ще якісь такі були, але от недавні свіжі моменти такі я відчувала саме сентиментальні, е, сентиментальні, то я відчувала саме під час прочитання цієї книги, особливо там в кінці, останні сто сторінок, це взагалі було так важко на душі, хоча вона не сильно мене перейняла, якось пройшла в більшості ця книга повз мене, в мене не було такого все, моє серце розбито. В мене такого не було, вона так прослизнула повз мене, можливо, це е, тому що я читала в електронному варіанті, це на мене так менш діє, тому що все-таки книга є книгою. Справжня паперова книга зовсім по-іншому впливає на читача. Ось, тому я би назвала це от в цьому м- пункті саме «Тисяча пам'ятних поцілунків». Далі, Кіт-Кат без вафлі. Не уявляю, як це Кіт-Кат може бути без вафлі. Ну, якби, ну ладно, це якось дивно. Це і дивний пункт, тому що я люблю, я люблю Кіт-Кат, але без вафлі якось так собі. <laughs> Книга, яка вас здивувала. Ага, ну тут вже не дивно, в принципі, чому так називається. Це ем, книга, від якої я не очікувала багато. багато. Отак я зрозуміла цей пункт і хотіла, захотіла сюди доєднати книгу, від якої взагалі, я про неї взагалі нічого не чула, жодного відгуку, ніде її не бачила, але якимось чином бабусі потрапила в магазині саме, там консультантка їй сказала, що от ось детектив, бо я якраз хотіла читати якісь детективи, і от порадили саме цю книгу, яка запала мені до душі, і я дуже-дуже і вам раджу. Якщо вам хочеться познайомитися з детективами, то саме ця книга мене захопила, тому що це було не тільки детектив, це була просто така життєва історія про навіть не про, про несправедливість, всяке таке, і містика різна. Говорю я про Рут Веа «Поворот ключа». Вже в цій підбірці, взагалі, в цьому тегові дві книги Рут Веа. Ось, з трьох, які я читала. Ну, чому б і ні? Чому б і про неї не, не поговорити? Ось. Тому ця от книга мене просто дуже здивувала, тому що Я від неї взагалі нічого не очікувала. Ну просто взагалі, тому що я нічого про неї не знала. Як і про письменницю, так і про книгу. Ніде нічого не чути. І, ну, тому так, я бралася за неї з такою якось, ну, не знаю, невідомістю, ніби ти йдеш, йдеш кудись в прірву, якщо чесно, і не знаєш, що там буде. Але я в тій прірві знайшла золото і свою любов. Реально, це було прям дуже класно. Далі Снікерс. Снікерс – це наступний пункт. Вже, до речі, шостий з сіми. Таке маленьке відео виходить, ну нічого. Книга, за якою ви сходите, за якою ви сходите з розуму. Якось дивно, чи це я щось не, не розумію, ну добре. Це була, взагалі багато таких було книг, багато було, але от ті, що от зараз я ще згадую свої емоції, що я просто сходила з розуму, що там творилося в хорошому, звісно, сенсі, тому що я так розумію, що цей пункт саме містить в собі хороший сенс, тому що були такі книги, які просто мене вивели, не знаю, з рівноваги, але в поганому сенсі. Тому в хорошому це була четверта книга спогадів. Взагалі ця вся серія, вся ця е, тетралогія була неймовірна, але от четверта книга, там наскільки такі події шалені відбувалися, що ой, це, це було неймовірно, чесно. Я, я здуріла. Я здуріла, я потім продумувала, прокручувала собі в голові всі ті моменти, які відбулися, а я ще й так просто проковтнула цю історію, як би я не хотіла її розтягувати, тому що я розуміла, що це остання частина, ось, але ну, це було вау. Це було прям... Як то тут пишеться? Я зійшла з розуму <laughs> від цієї книги. Дуже апетитно звучить, дуже мені зараз ще раз прочитаю і все. Треба, треба бігти за шоколадом. Гарячий шоколад з вершками і маршмеллоу. Ох. Так, книга, яку ви б читали для розслаблення. Е, тут взагалі я тільки що вчиталась взагалі в сенс цих слів. Читали б. Тобто в майбутньому, що б я могла б читати, але я підібрала собі книгу, яку я читала з... для розслаблення. Це взагалі я вибрала Фіністо, тому що я пам'ятаю свої емоції, які я читала. Я максимально хотіла розтягнути, я хотіла насолоджуватися цією книгою, тому що там неймовірні описи Наталії Щерби, як завжди. Неймовірно прописаний е, світ, в який ми поступово-поступово проходимо, і це було Реально класно. Багато є книг, від яких, ну, з якими ти просто сидиш і розслабляєшся. Для мене це взагалі, от читати книги – це розслаблення. Навіть якісь там трилери, щось такого типу, то це взагалі. Але ти читаєш книги, ти займаєшся своїм хобі, тобто ти вже і розслабляєшся. Тому в мене так багато таких книг є, але ось така от книга, яка викликала реальне таке внутрішнє задоволення, то це «Фініста». Хто не знає, то це там дівчинка, яка була... Я, до речі, розповідала і внесла цю книгу в найкращі книги року. Так, в мене таке враження, що я її читала не рік назад. Так, рівно рік назад десь я її читала, а десь там два роки назад, так, знаєте, дуже час дивно йде останнім часом. Ось, і там про сновидіння, про сни, весь м, такий світ снів, там дівчина, виявляється, що вона, наша головна героїня Фініста, може створювати е, там різних героїв в снах, їхні різні дії і всяке от таке, все дуже магічне. Якщо ви хочете детальніше, звісно, почути про Фіністу, то запрошую вас в опис, і ви знайдете там всі конкретні відео, які вам би пригодилися, якщо ви там хочете почути про якусь конкретну книгу. Так, я зробила висновок, теги треба робити взагалі почастіше. Так, щоб вони не надоїдали, але почастіше, тому що, знаєте, тут навіть не треба придумувати ніякої теми, тому що тут вже є конкретні пункти, по яким ти е, будеш собі йти в відео, і це прям класно взагалі. Це реально класно. Ось, і мені сподобалось. Сподіваюсь, що вам було е, цікаво. Відео вийшло маленьке, але доволі таке е, свіженьке на моєму каналі. Ось, тому, будь ласка, поділіться в коментарях, як вам це відео. Ось, і також не забувайте, звісно ж, ставити лайки, писати коментарі, я вже сказала. І всіх дуже люблю. Дякую за увагу, що додивились це відео до кінця. І всім бувайте! Честь! Дивіться, як у мене тут все фіолетовеньке. <coughs> Люблю фіолетовий, рожевий взагалі. Тут я ще картинки повісила ті, що були весною, літом. І я думаю, чому б і не дати їм друге життя, другий шанс. Все. Тепер мені це все треба після відео поприбирати. Різні книги. До речі, я дочитала одну книгу. Я дочитала одну книгу Рот В в чемним мрочним лєще. І відгуки такі неоднозначні. Давайте, ну, я трошки, може, світло зроблю більше. Відгуки такі Такий собі. Взагалі, очікувала я від книги більшого, більшої динаміки. Тут ніби щось відбувалось, але по факту нічого не відбувалось. Все крутилось навколо одного. І не дивно, що це от перша книга, як говорять, перший блін комом, так і сталося з цією книгою, особливо для мене, ну, особисто для мене, з цією книгою, тому що Рут Веа – це от перша книга її, скоріш за всього, тому що я так дивлюся, я три з чотирьох прочитала поки що, якісь, які перекладені, і ця найстаріша. дві тисячі п'ятнадцятого року в оригіналі вона видана, тому я так думаю, що це просто е, нехватка вміння написання книг і зацікавлення е, читачів. Ось. Тому так. Е, не тема цього відео, але я вирішила з вами поділитись, тому, тому що буквально от на днях прочитала і не знаю, в якому відео про неї розповісти, тому що окремий огляд точно ця книга не заслуговує. Все. Я пішла монтувати відео. Ой. Всім дякую за перегляд, бувайте!